Привіт! Мене звуть Афлатун. Я прилетів з космосу на планету Земля, щоб познайомитися з людьми, які на ній живуть. Я знайшов багато нових друзів, які навчили мене чомусь новому-новому. Коли я був в Африці, друзі розповіли мені цікаву повчальну казочку про лева і мишку.
Одного ранку в саванні маленька мишка гралась зі своїм другом жирафом. А під деревом лежав і солодко спав лев, король звірів, насолоджувався тінню.
Я впевнена, тобі не вистачить сміливості близько підійти до цього великого лева.
А ось і вистачить. Я дуже смілива і не боюся лева.
Ну, якщо ти така смілива, чому б тобі не підійти до нього ближче, торкнутися левячого хвоста?
Мишка дуже злякалася, але вона була занадто гордовита і тому вирішила прийняти виклик. Вона подивилась на лева, зробила ще один глибокий вдих, підбігла до левиного хвоста, торкнулася його і щодуху помчала назад. Лев спав так міцно, що навіть не поворухнувся, тільки злегка змахнув хвостом, наче відганяв надокучливу муху.
Ну, добре, добре. Я повинна визнати, що ти сміливіша, ніж я очікувала. Але цікаво, чи насмілишся ти пробігтися по левиній спині, зупинитися у нього на носі, потягнути за вуса і повернутися назад?
Цього разу мишка не на жарт злякалася. Але лев, здавалося б, спав так міцно, що їй здалося, зробити це можна, не розбудивши звіра. Вона зробила стрибок, опинилася на левовій спині, потім почала рухатись до левічої морди, але в цей момент лев прокинувся. Він захопив мишку зі всієї сили масивною лапою, помістивши її, немов у пастку. Він вже відкрив свою велику пащу і хотів проковтнути маленьку мишку одним махом, але почув, як мишка заплакала.
Вибачте мене, цар звірів. Вибачте мене на цей раз.
З чого це мені раптом тебе прощати? Назви мені хоч одну причину не їсти тебе.
Якщо ви вибачите мене, я ніколи цього не забуду. Настане день, і я зможу віддячити вам.
Га-га-га-ха-ха. От ти жартівниця. Не можу я уявити, щоб така маленька крихітна мишка, як ти, зможеш віддячити мені за врятоване життя і послужити мені якусь службу. Лева так розвеселила обіцянка мишки допомогти йому, він так захопився сміливістю і гідністю мишки, що вирішив не вбивати її. Піднявши лапу, лев випустив здобич. Ти смілива мишка. Мені цікаво дізнатися, чи стримаєш ти свою обіцянку. Я відпускаю тебе. Хто знає, може, ми зустрінемось знову. Лев сміявся, ще більше лякаючи маленьку мишку, яка помчала геть з усіх ніг. Через декілька днів лев полював за газеллю і потрапив у пастку, яку розставили мисливці між деревами. Лев раптом виявився підвішенням на дереві, і чим сильніше він намагався звільнити себе, тим міцніше його затягували тенета. І ось він висів на дереві, чекаючи, коли мисливці повернуться і вб'ють його. Він плакав гіркими сльозами, як раптом побачив маленьку мишку, яка проходила повз.
Що сталося, цар звірів?
О, мій друг, як радий я тебе бачити. Я біг за газеллю, потрапив в ці тенета. Тепер мені нічого не лишається, як чекати, коли повернуться мисливці, щоб забрати мене.
О, дорогий лев, не плачте, я звільню вас.
Швидко піднявшись на дерево, вона прогризла отвір в тенетах, яким був пов'язаний цар звірів, і випустила лева на волю. Дякую тобі, маленька мишка. З тих пір подейкують, що часто бачать великого лева, який завжди ходить з маленькою мишкою на спині.
Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато,
День для тебе свято, тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи було легко леву і мишці подружитися з першого дня знайомства? Як же так вийшло, що вони стали справжніми друзями? Що роблять друзі один для одного? Сьогодні ми навчилися цінувати друзів і дізналися, що таке бути справжніми друзями.